Всім привіт! Зібрав я собі бюджетний анкіл через Деміту, Хатун і Ренегатку. Швидкостя тут невеликі, але й дамагу він наносить небагато. Якщо гарно вдягти, то можна забирати шість КБ за два ключі. Я вчора бив лише синього вперше. Там дамагу було десь близько двадцяти мільйонів, але це тому, що в мене три зелених персонажі, які дуже часто били слабкими ударами. Розлом не лягав, штраф атаки не лягав, і плюс ренегатка в мене ще не докачані таланти. По швидкостям тут Хатун двісті двадцять один, Деміта двісті двадцять чотири, Фахракін сто дев'яносто чотири, Фейн двісті двадцять один і найшвидша ренегатка це двісті тридцять дев'ять. Цих е- швидкостей дуже просто назбирати шмот. Е- книжками всі залиті. Зараз покажу, що одягнені. Так, ось я забрав його за чотири ключі, але я ж кажу, тут ще треба буде трошки поперевдягати фейн, щоб було більше дамагу. Нема нормальної броні з відсотком атаки в мене. І так, по шмоту. Фахра сто дев'яносто чотири швидкості. Треба ще трошки точності добрати, немає як взяти. На шість КБ треба мінімально двісті двадцять п'ять, щоб штрафи гарно лягали, буде трохи більше дамагу. Головне в Фахракімі це захист. Треба хоча б чотири ка захисту. Тут не повноцінний анкіл, він десь падає на сорок другому — сорок п'ятому ході. Якщо буде менше захисту, буде падати раніше ламатись. Так, всі інші живуть до сорок дев'ятого — п'ятдесятого. Там, в залежності від того, як б'ють. Я ж кажу, я бив ще тільки на синьому, зараз покажу вам трохи пізніше, який результат був на вейдовому. А тут, якщо взяти менше, то він буде раніше падати. По ХП без різниці, тому що бос зі стана б'є від максимального здоров'я, так що сильно переживати за кількість ХП не потрібно. Ну і щоб більше дамагу наносити, треба краще киша КУ.
Тут я збирав в солянку все. Броня захист, перчатки захист, банер захист. І прийшлося одягати на захист також і амулет. Хоча можна було б на кріт урон і було б більше дамагу. Перстень на атаку, але тут проки здоров'я захист, тому я його залишив. Деміта. Вона тут в мене навіть щось демажить. двісті двадцять чотири скорості, дев'яносто один кеша і кріт-шкода сто вісімдесят чотири. Я ще тут взяв їй реліквію, ну то неважливо. Таланти, головне, щоб у всіх, крім Фахри, було сердечко. Тут В Д М. Книжку ми беремо, якщо тільки до того, як збираємо шмот, щоб не змінити її швидкість. Тут є відхили, всякі щити. Це особливо не важливо. Головне, що був В Д М для дамагу. У Фахри таланти тут на міткість я брав, також В Д М і книжка в мене взята, тому що таланти прокачував раніше, чим збирав цей анкіл. І не можна брати ніяких талантів, наприклад, на заповнити шкалу хода. На відкат скілів Фахрі можна брати перезарядки, буде частіше team-up робити, це не важливо. А ось Деміті, Хатун і Ренегатки цей талант брати не можна. Так, далі Фейн у мене слабенька по атакі, лише три тисячі чотириста, я ж кажу, у мене броня на точність, її замінити можна, точності вже хватає, але немає з нормальною швидкістю і кріт-шансом броні з відсотком атаки. Таланти тут також у мене міткість, книжка, В Д М, залива ніякого немає, перезарядок також я тут не брав. Хатун двісті, двісті двадцять один швидкості, трошки атаки, кріт-шкода непогана, Киша сорок два, плюс там буде баф від Фахри часто, плюс тридцять, це сімдесят два, якийсь дамаг вона вносить. Тому я перші їй купив е, таланти, ренегатку вже качаю сам. Е, їй сердечко, е, тому що бос станом б'є персонажів е, в пріоритеті, у яких нема серця. Станоприйомник у нас Фахракім. В Д М, книжка, все майже те ж, те ж саме. Тут навіть це можна було б не качати, тут багато чого, чого і можна не качати, головне В Д М і стати. Тут також треба ще трошки доточити буде шмотки, тому що у мене поки вибору не дуже багато, та і сіри також злив багатенько, щоб зібрати потрібні параметри. Ренігатка. Тут також буде В Д М. Оце, це навіть качати, напевно, не буду. І ці я прокачав, тому що мене бісить червона точка на персонажі. Тут качну тільки отак от і все. І буде якраз і дамагу більше. Тут у мене взагалі майже нічого не вийшло. Головне, зібрав швидкість. Ну і потрібно трошки хоча б виживаємості, тому що анкіл починає працювати десь з сьомого-восьмого ходу боса. До цього масухи б'ють повз блок урона. Так, тут всіх показав. Зараз тоді перейдемо до битви на вайдовому, покажу запуск і результат, скільки цей анкіл набиває. По пресетам. Хатун блокуємо А три, воно і не потрібно, вона буде завжди використовувати А два на залив, коли він доступний. Деміта. Розпочинаємо з А один, потім, коли є доступним, А два. Фахра з тімапу, завжди, коли є доступний. Фейн я ставлю А один на розлом слабкість, щоб було більше дамагу. І далі використовує яд з блоком, з мінус атакою. Ренегатка стартує за один, далі вона там перезаряджає все. І анкіл працює. Так, ну і запускаємо на вайдовому.
Повне авто. Все по пресетам, тімапчик. Зараз почекаємо до того, як запуститься повний анкіл. Це десь сьомий, восьмий ход боса, поки він масухою пробиває без блоку шкоди. От. А стан він буде завжди давати фахру, і тому йому потрібно максимально набирати захисту, щоб він не помирав. Стан Деміта зараз одразу знімає його. На жаль, цей анкіл не працює на зеленому босі зовсім, тому що там штраф швидкості, а у нас нема повноцінного клінса і блока штрафів. Так, ну здається, це вже ще зараз буде повний анкіл. Так, мас і так. Вистроївся. Тоді промотую на кінець бою, щоб подивитися, скільки дамагу взагалі нанеслося. Так, у нас сорок перший ход. Зараз от на сорок другому вмирає Фахра. Вже набили тридцять мільйонів. Зараз гадаю, ще трошки. Він наче почне шотати Фейн при наступному. Потім Хатун. І на останньому вже всіх інших вб'є.
Майже тридцять два мільйони. Думаю, якби ренегатка була з ВДМом, вона б набила б якраз тридцять чотири, треба десь на те, щоб забрати за пів, а не за два, треба тридцять п'ять з копійками. Ну, можливо, набив. У мене ще Фахран повністю не залитий А два книжками. І не завжди прокає яди з вижигом. Ну, три лями, думаю, можна буде нашкребти. І ось сорок дев'ятий. Так, і того тридцять два мільйони. Ось ренегатка без ВДМа, Хатун з ВДМом. Десь якраз лямчика три буде виходити за два ключі. Що досить непогано на п'ятдесят першому рівні з такими героями. Так, і що ми маємо? В принципі, анкіл робочий, дуже бюджетний, по швидкостям взагалі мало. По персонажам важче всього дістати Деміту. Хатун ми отримуємо на тридцятий день. Ренегатка також випадає з вайдів часто. По замінам цих трьох персонажів ми ніяк не заміняємо. А ось Фахру з Фейн можна. По станоприймачу під вайда краще брати щось жирне, але з Фахрою буде максимальний Д П С, тому що він робить team up. На синьому КБ потрібно буде більше захисту, тому що це буде слабка, якщо зелений, це слабка стихія. Там можна буде брати якийсь... Ні, напевно, ніякий колір, краще брати тільки зелений, тому що хатунка у нас зелена і він буде станити її. Більше захисту також із-за того, що Фахракін передає часть шкоди на союзників. Він отримує менше демагу.
Якщо брати якогось іншого, то хоча б чотири з половиною, напевно, треба буде захисту йому підіймати. ДДшку можна брати крижану банші, в ідеалі дракоморф, але це лега і його важче дістати. Зараз, наприклад, за реєстрацію там по ссылці Фейн дістається на двадцять п'ятому рівні. І, і плюс те, що вона кидає зменшення захисту і слабкість. Це також додає урона. Але можна взяти якогось синього, наприклад, наприклад, дешко або червоного. КЛ також можна брати. Він отрутами буде наносити непоганий урон. Завтра ще докачаю ренегатки трохи талантів. Не вистачило енергії. Вже за рубіни купляти собі не буду. А буду качати так. І буду виходити на два ключі, що мене дуже радує. Ну, напевно, це все. Дякую, що подивилися. Всім па-па.